Так, день другий, виїхали зараз трошки повикидати звідси тут всякого, всякого, всякого. Бункер почистимо. І тут, бачите, тут дуже багато залишків не почищено. Далі ще під двигуном багато, ну, такого там болото, пилюка там під бачком з гідравлікою. Так же ж саме, ну там легше вийняти та все достати. Тут тяжко буде доставати під двигуном. Ну, звідси я зараз буду виколупувати. Подивимося. І заліземо ще по цих лючках, подивимося, що там. Тут є ще знайшли одна проблемка така. Ми її бачили, в принципі. Але от треба буде самого шнека трошки доварювати, щоб воно нормально там скидало. З цим щось думати. Роботи зараз трошки є. Було б добре все це змити, але мойки такої немає. Керхера, ну попробуємо, в принципі, простою мойкою, ну, простим шлангом з водою трошки позмивати. Побачимо, що з того вийде. Так, значить, трошки повичищали. Ще не повністю, ще хоча б якийсь вид має. Не сіре все з таким з глиновим відтінком. А ось вже трошки хоч вид має. Хоч вже було видно, вже побачили, що от є де місця лопнувші, потрібно підварювати. Причому так біля шва лопло по-живому. Тут не знаю, що це. В принципі, і так повикидав вручну трошки. І ще багато зараз от будемо запускати, щоб шнеком все вигрузним вилетіло. Ну і ще раз зайдемо, ще те, що залишилось там знизу, вичерпуємо вручну. Відкрили лючок, то що під двигуном, там теж срані багато.
Зараз так же саме все повичищаємо. І будемо дивитися, що ще робити. Ну і помиємо. Планую помити те все. Зараз подивлюся ось цей лючок, що там. Тут вже знаю точно, що тут барабани. Зараз залізу, ще подивлюсь до них. Так, от камневловлювач відкрили, там запаковано. Отакі от полтавські нам камінчики. Просто запаковано. Я думаю, це ще там буде камінчик якийсь. Я думаю, що це з цієї сторони цей камінчик і планку тупо гнув. О, є ще один камінчик. О, оце нормальний камінчик. Фу. А пиляки скільки. Капець. Жниварка до комбайна. Тоже роботи трошки є над нею попрацювати. По циліндру є питання, тому що треба буде його, напевно, що зняти. І відправляти на реставрацію, ну, щоб вони обслужили на фірму. З цієї сторони та ж сама історія. Але подивитися, може, самі щось зробимо. Ці нормальні. Роботи ще є. Причому ще й зварочних робіт теж треба трошки попрацювати. Працюємо далі. Вичищаємо вигрузний шнек. Через трошки будемо запускати. Я стану з цієї сторони, бо зараз як пиляка піде на мене. Ну, чекай. Так, запустили.
Крутиться, крутиться. Це все на робоче? Нормально.
Так, срань пішла вся. Трошки звідти випадає, але в основному звідси зараз. Але воно й не сильно хоче випадати, там треба його підштовхувати.
Хоче багато всього. Вирішили повністю хвостовик переробити.
Давай ми його тако піднімемо.
Так. Будемо повністю вирізати нову пластину цю хвостовика. То він такий гнилий, ржавий. Ну і походу це треба буде.
Уголок.
Ну, нового уголка ставити. Так, тут прикольні такі ящички для інструменту всякого. Сюди вони так оп, вставляються, прикольно придумано. Ми трошки обдуваємо. Так, ми продовжуємо роботу, підписуйтесь на канал, ставте таку вподобайку. Не така, як рукавичка, така брудна. Гарну вподобайку поставте нам. А ми працюємо далі. Будемо робити нашого комбайна нового, старого нового.
Подивимося на результат вчорашньої роботи по регулюванню обертів віялки. Значить, двигунчик поставили. Будемо зараз перевіряти, чи він працює, чи ні. Ну, він то сам працює, чи працює сам механізм вмикання, чи десь є розрив. Так, запускається. Руки! Зараз будемо розбиратися, що.